Ну а далі поговоримо про потенційно можливе підвищення податків, яке готується в Україні, вибачте, в Росії через війну проти України. Про це пише Reuters з посиланням на російських посадовців. За їхніми словами, країна-агресорка стикається з дедалі більшим бюджетним дефіцитом через виснажливу війну проти України. Також на держбюджет впливає падіння доходів від нафти і газу. Тож, окрім підвищення податків, аби зберегти рекордні оборонні видатки, Кремль планує урізати соціальні програми. До слова, лише цього року на оборону та безпеку передбачено близько сімнадцяти трильйонів рублів, а це майже половина від усіх державних витрат. З нами на зв'язку Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Пане Бураковський, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, на вашу думку, про які системні проблеми в російській економіці свідчить ось ця інформація, що російський уряд, ймовірно, буде вдаватися до підвищення податків на тлі урізання соціальних виплат?
Війна на виснаження – це не тільки велика проблема для України, але й велика проблема для Російської Федерації. І на сьогоднішній день ми бачимо, що практично внутрішні резерви, які вже були мобілізовані, вони на сьогоднішній день створюють великі проблеми для, для національної економіки. Тобто, якщо говорити дуже просто, грошей витрачаються на війну, пов'язані з війною проблеми, стільки, що тепер цих грошей не вистачає. Треба скорочувати національні програми, треба збільшувати дефіцит бюджету. Тому, якщо сказати дуже просто, грошей потрібно дуже багато, а грошей надходить дуже мало. Де Російська Федерація може взяти кошти? Ну, перш за все, це залишки Фонду національного добробуту, але там на сьогоднішній день не стільки багато грошей, щоб їх можна було дуже швидко розтринькати, оскільки потреби дуже високі, тому це джерело є обмеженим. Другий момент, як ви правильно говорили, це нафтогазові доходи. Нафтогазові доходи за першу половину впали приблизно на майже двадцять відсотків. От, і компенсувати їх за рахунок доходів від нормального, так мовити, експорту, да, цивільного Російській Федерації не вдається. Ну і нарешті третє питання – це можуть бути міжнародні позики, але зрозуміло, що на сьогоднішній день Росія практично відрізана від міжнародних позик і від міжнародних фінансових ринків, тому що треба робити? Дійсно, да, треба тиснути на економіку. Що вже робила Росія, що вона планує зробити? Ну, вона переглянула заднім числом е, доходи великих, перш за все, нафтогазових компаній в минулі роки і таким чином примусила їх сплатити так званий коригувальний податок.
Угу.
Друге, це практика використання сплати податків наперед, там, де, де це можна зробити, звичайно, цей тиск відбувається. Ну і на сьогоднішній день російський уряд, російське керівництво впритул підійшло до підвищення, до підвищення податків.
Де вони можуть підвищити податки? Ну, традиційно це великі донори бюджету, да, це великі компанії, але і на сьогоднішній день вони планують е, переглянути податки, наприклад, для малого і середнього бізнесу. Е, якщо сьогодні малий і середній бізнес сплачує приблизно п'ятнадцять відсотків збору в той же самий пенсійний фонд, то в середньому по Російській Федерації це тридцять відсотків. А чому такий перегляд? Тому що соціальний фонд, так званий, тобто пенсійний фонд Російської Федерації, грошей недоотримує. Ну і є ще багато інших категорій, які отримували і допомогу від держави, мається на увазі малого і середнього бізнесу, і ті ж самі комп'ютерники, які сплачували десь приблизно сім і шість десятих відсотка в цей самий пенсійний фонд. А ще раз нагадаю, загальна ставка – це тридцять відсотків. Ну, а далі зрозуміло, що, очевидно, держава може вдатися до примусового розміщення облігацій військової позики і примусити всіх їх купувати, незалежно від того, де б ти не працював. Ну і, очевидно, можна також говорити і про певне заморожування, подальше заморожування цілої низки соціальних програм. Тому що за великим рахунком, ще раз хочу сказати, потреби військової економіки значно перевищують поточні можливості е, російської економіки, економіки цивільної. І з цим треба рахуватися, і цей дефіцит кожного дня він збільшується, а проблеми тільки загострюються.
Звертаю вашу увагу, дорогі глядачі, на мапу повітряних тривог, оскільки доки ми спілкувалися з Ігорем Бураковським, ви бачите, як поширилася ця тривога територією України, схід, північ, центр у зоні підвищеної небезпеки, ну і Запорізька область. Подбайте про свою безпеку у той спосіб, який вам доступний. Будь ласка, Повітряні сили Збройних сил України інформують, що є загроза застосування ворогом балістичного озброєння. А як ви знаєте, балістика літає швидко, часу на роздуми немає, тому саме зараз прямуйте туди, де буде безпечно. Пане Бураковський, щодо паливної кризи, як зараз характеризують ситуацію на ринку пального у Росії, у засобах масової інформації, ми знаємо про те, що впродовж останнього тижня-двох сформувався дефіцит, особливо у віддалених регіонах Російської Федерації, наприклад, на Курильських островах, там ніби як по талонам взагалі вже пальне видають, також з різних російських регіонів з'являється далі більше відео, на яких зафільмовані дуже довгі заправки, і водії на цих відео скаржаться на те, що заправитись фактично неможливо, оскільки бензину просто-напросто немає. Якими ви бачите системні причини цієї кризи, яку роль у них відіграють, на вашу думку, ті удари, численні насправді, яких завдала Україна впродовж останнього часу по нафтопереробних заводах, ну і як ця ситуація може розвиватися найближчим часом?
Давайте почнемо одразу з українських ударів, тому що на сьогоднішній день найбільший, якщо так можна сказати, економічний вплив на російську економіку створюють саме українські, українські збройні сили.
Ну, ми знаємо, і про це говорилося у вас в коментарях, що останнім часом чотири дуже великі, дуже потужні нафтопереробні заводи були виведені з ладу, з ладу українськими дроновими атаками. Що це означає? Це означає, що, в принципі, виведено з ладу на цих чотирьох заводах десь чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків загальної потужності нафтопереробки всієї Російської Федерації. Тобто є проблема, а з іншого боку є чинники, є потреба безпосередньо у паливно-мастильних матеріалах. Вони потрібні людям, зважаючи на транспортні проблеми Російської Федерації, дуже велика країна, де автомобільний транспорт надзвичайно розвинутий. Це військові потреби, тому що танки, літаки, іншу військову техніку треба чимось заправляти. І зрозуміло, якщо виникає дефіцит, то, звичайно, споживання, постачання цих паливно-мастильних матеріалів в першу чергу йде на військові потреби. Ну і нарешті третій момент – це те, що кінець літа, початок вересня, да, це сільськогосподарські роботи, якими треба займатися. І хоча на сьогоднішній день в Російській Федерації не очікується великого якогось там рекордного врожаю, але тим не менше це все потрібно. Ну, а висновок дуже простий. Всі поточні події сьогодні пов'язані з тим, що Російська Федерація веде війну проти України, і найкращий спосіб залагодити економічні проблеми – це просто війну цю припинити і повернутися, як кажуть, додому до вирішення цих проблем. І є ще одне питання, на яке також треба звертати увагу. Традиційно Російська Федерація завжди орієнтувалася на отримання основних нафтогазових доходів на закордон. Да? Тобто все йшло на закордон. І сьогодні, хоча є певні обмеження, також росіян, російські компанії намагаються торгувати за кордоном, тому що там валюта можна отримати. Да? Це, в принципі, більш-менш гарантований ринок збуту. Ринок збуту, ну, а сьогодні ця нафта продається з великими дисконтами. Ну, і таким чином в нинішніх умовах для російських споживачів, ну, немає якогось такого виходу, хай страждають і подякують за це Володимиру Путіну.
Ми коли говоримо в ефірах, зокрема, про проблеми, які накопичуються в російській економіці через російське воєнне вторгнення в Україну, ми робимо це у першу чергу для того, аби розуміти, наскільки близько або далеко ми сьогодні від моменту, коли ці економічні проблеми почнуть впливати на політичну позицію, зокрема, яку займають керівники Російської держави у питаннях, пов'язаних з війною в Україні. Грубо кажучи, коли через погану економіку Росія буде або, якщо не відмовлятися від війни, то принаймні якимось чином корелювати своє ставлення до доцільності і продовження у такому жорстокому і масштабному форматі. Як ви вважаєте, наскільки ми сьогодні далекі або близькі від цієї точки?
Якщо говорити в цілому і подивитися ретроспективно на дві тисячі двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки, то двадцять п'ятий рік, з моєї точки зору, це поворотний рік в економіці Російської Федерації, зважаючи на війну, зважаючи на різного роду міжнародні, міжнародні економічні тенденції. Але далі просто виникає питання стосовно того, хто керує Російською Федерацією і які рішення там безпосередньо приймаються, тому що ситуація в економічному плані дуже строката.
З одного боку, є велика кількість людей, які виграють від війни, ті, хто воює, ті, хто отримує там ці підйомні, там всякі різні криваві гроші і так далі, це зрозуміло, плюс пільги. Це е, підприємства військово-промислового комплексу, які працюють двадцять чотири на сім, хоча там також вже є проблеми з розрахунками, з державним бюджетом і так далі. Да? Це є також і велика кількість путінських олігархів, тому що коли пішли е, іноземні компанії, частина власності цих іноземних компаній була перерозподілена на користь, як кажуть, близького кола Путіна і не тільки, і не тільки. Ну і зважаючи на ці всі проблеми, які сьогодні існують, в Російській Федерації сьогодні дуже загострилося рейдерство, дуже загострилося, так мовити, перехоплення, значить, на цій не всій невизначеності інших активів. Тому проблеми ці є, і я думаю, що так, за великим рахунком, мені здається, і Путін, і, перш за все, уряд Російської Федерації, а треба визнати, що російський уряд і Центробанк на чолі з Набіулліною є досить професійними людьми, вони прекрасно розуміють, до чого це все веде. Ну а далі виникає питання політичних рішень. А як приймаються політичні рішення в Російській Федерації, ми з вами чудово знаємо.
А на вашу думку, якщо змоделювати ситуацію, в якій бойові дії зупиняються, ну скажімо так, до нового року, яким чином це вплине на ті проблеми, які на сьогоднішній день є в російській економіці? Тобто, якщо ми дивимося на середньострокову перспективу, чим буде платити Росія в подальшому після завершення цієї війни за те, що вона її розпочала?
Ну, ви розумієте, що е, ситуація в тому, що навіть якщо сьогодні війна зупиниться на будь-яких умовах, да, так ми не беремо зараз, да, то все рівно перевести е, військову економіку на е, мирні рейки дуже і дуже складно.
Mm.
Тобто потрібні інвестиції для того, щоб зробити із цивільної економіки військову, але потрібні також інвестиції, зусилля і час е, для того, щоб перевести військову економіку на цивільні рейки. Другий момент – це те, що попри всі там домовленості або недомовленості, навряд чи, скажімо, Росія зможе відновити ринки збуту того ж саме нафти і газу, наприклад, в Європейському Союзі. Вони, як мені здається, втрачені. Можливо, там буде якесь відновлення, але це дуже, з моєї точки зору, не визначено. Не визначено. Ну і нарешті третій момент – питання в тому, як далі будуватиметься політика антиросійської коаліції, наших безпосередньо партнерів стосовно Росії. Тобто я завжди виступав за той варіант, що незалежно від мирних умов і так далі, але Росія залишається під санкціями, і санкції можуть бути зняті тільки тоді, коли Росія компенсує відповідні збитки Україні і, можливо, не тільки Україні.
Mm. Тобто виглядає, що росіянам із війною важко і без неї непросто. Дякую вам. Ігор Бураковський був з нами на прямому відеозв'язку. Говорили про економічні проблеми, які накопичуються в Росії. І, на думку пана Бураковського, ключовою проблемою російської економіки сьогодні залишаються українські збройні сили і той ефект негативний економічний, який завдають, зокрема, українські удари по російських нафтопереробних заводах.